Друзі, дякую всім дуже за привітання. Я дуже рада. Я реально, поки я не отримала ці е, квитки, це запрошення до себе до рук, я нічого не публікувала. Я була впевнена, що все вдасться, але дуже не хотіла передчасно це публікувати. І я дуже вдячна нашому члену дорадчої ради «Спротив» е, Юрію Кондеревичу. Він такий крутий, він знає всіх конгресменів. Він знає всіх, він е, стільки багато робить для України. Я йому щиро дуже вдячна і реально дуже, ща- дуже щаслива. Я хочу поділитися цією радістю з вами. Вірте в себе, вірте в свою команду, вірте в Україну, і все вдасться. Е, Приєднуйтесь до нашої команди «Спротив», якщо вам також близькі республіканські цінності свободи, боротьби з корупцією та скорочення чиновників. Тут посилання.